Перкусія та аускультація органів опорно-рухового апарату мають менше значення, ніж при дослідженні внутрішніх органів. Однак завдяки їм можна отримати деякі додаткові дані. Перкуторно можна встановити місце найбільшої локальної болючості, проводячи поверхневу перкусію від здорових тканин до місця ураження. Метод місцевого вислуховування в окремих випадках може бути використаний для отримання додаткових діагностичних даних, наприклад, для визначення крепітації. При переломах спостерігається також порушення провідності звуку по кістці. Для цього при обстеженні нижніх кінцівок стетофонендоскоп встановлюють на ділянку симфізу, верхніх кінцівок на ділянку рукоятки грудини. Наносять легкий удар пальцями в зоні кісткових виступів обох кінцівок. На боці ураження нижче місця перелому інтенсивність звуку різко знижена або звук відсутній. Після зрощування переломів звукова провідність відновлюється.